Різдвяне послання Високопреосвященнішого Макарія, митрополита Львівського Української православної церкви, Православної церкви України, всечесному священству, чернецтву і всім вірним. Різдво Твоє, Христе Боже наш, звістило світові світло разуму, в ньому бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тобі! Христос рождається. В тропарі Різдва Христового церква коротко виклала суть події свята, весь його зміст та значення. Коли ми урочисто і радісно співаємо цей тропар, возвеличуючи Христа Спасителя, та нам може здаватися, що так було завжди. Однак перші християни цих урочистостей, тих торжеств не знали, оскільки в першому та в других століттях Різдво Христове у сучасній богословській величі й красі не було відоме світу з двох причин. По-перше, християни згадували і святкували дні свого духовного народження, тобто хрещення, котрі коли отримували хрещене ім'я. По-друге, переслідування в перші століття спонукало християн визнавати їхню мученичеську смерть днем народження для вічного життя. Воно для багатьох людей тоді починалося через хрещення кров'ю, коли ті, хто не встиг прийняти хрещення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, але з вірою страждав за Христа, хрестився власною кров'ю.
Такий погляд на мученицьку смерть, як день народження, визначався тим, що в церковному календарі згодом були відсутні дні народження, за винятком Різдва Христового, Різдва Пресвятої Богородиці та Різдва Іоанна Хрестителя, визначені пізніше. Для усіх мучеників, за свідченням апостолом, життя – то Христос, а смерть – то надбання. Народження Спасителя було такою щасливою та спасенною подією, яку не можна порівняти з будь-яким людським народженням. Для перших християн Христос став небесною людиною, другим Адамом, Господом із небес. У святковому тропарі вказано важливу деталь поклоніння волхвів, які згадуються як зорепоклонники в минулому. Однак зоря, яку вони бачили, привела їх до поклоніння істинному сонцю правди, новонародженому Христу. Різдво Христове, що його вздовж віків трепетно чекало людство, є величним і багатозначним для християн. Коли наближалася повнота часу, кращі серед язичників почали сподівання, що звідки ж має прийти спасіння, якщо не від людей, то з неба. Тому послав Бог Сина свого, який народився від жони. Прийшов істинний Месія, не земний завойовник і не владика земного царства, а податель миру і його владика. Народження Христове засяяло для світу світлом правдивого знання після багатовікового сподівання і очікування. У ніч приходу Бога на землю над Вифлеємом юдейським лунала пісня ангелів, які повідомляли про початок нової ери. Слава на небі Богові, а на землі мир, у людях добра воля. Сталося надприродне таїнство.
Коли Бог на землю прийшов, а людина на небеса зійшла. Йому, Христу дитині, прийшли поклонитися прості пастухи і мудреці волхви, яких привело до Вифлеємської печери особливе знамення. Ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Більшість отців та учителів церкви висловлюють думку, що ця зірка була створена Богом у момент народження Спасителя. Святитель Іоанн Златоустий та блаженний Феофілакт вважають, що це був ангел у вигляді зірки. Волхви, які приділяли увагу вивченню безлічі зірок та сузір'їв, побачивши надзвичайну зірку, яка вразила навіть їх, знавців неба, прийшли до Вифлеєму, щоб поклонитися Христу. І ми, християни, як наші предки дві тисячі років тому, маємо особливо звеличити Спасителя в день цього світлого свята Його Різдва, щоб у третьому тисячолітті в духовному єднанні висловити Богові вдячність словами, якими закінчується тропар Різдва. Господи, слава Тобі! Це радісне звертання християни вимовляють з глибини своїх сердець, бо вони вже не є рабами гріха, а синами, а якщо син, то спадкоємці завдяки Богові, народженого під Вифлеємською зіркою. Нехай ця ясна зірка, як і та, що вела колись трьох мудреців, проводить нас вірою в Христа земним нашим життям, показує справедливий шлях до Бога та до спасіння душ у святій Українській помісній православній церкві, до вічного щастя у небесному Вифлеємі. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми живемо в непростий час. В Україні вже довгих дев'ять років тримає війна.
Нашому народу дуже важко. Мабуть, Богом дана нам така воля, щоб ми, переборовши це, могли стати ще сильнішими. Нашій міцності та нашій незламності ми насамперед завдячуємо відважним українським військовим, мужності яких дивується весь світ, нашим патріотам, небайдужому та згуртованому українському народові, волонтерам, лікарям, капеланам, усім, хто, бачачи руйнацію, страждання, утрату життя воїнів та цивільних жителів, докладає зусилля для перемоги у цій боротьбі. Наші бажання та старання, відданість та невтомна праця є надбанням українського народу, новими сторінками історії про нелегку боротьбу, щоб відстояти та зберегти власну незалежність, мову, культуру, багатовічні традиції та історичну пам'ять. Стараємося і надалі допомагати один одному, українському війську, безперестанно щиро молитися за захисників, за перемогу над загарбником, який повинен бути вигнаний з нашої рідної землі, щоб благословенний мир, про який сповістили ангели різдвяну ніч, запанував у славній Україні. Молімось за наших полонених, за тих, що зник безвісті, та їхні родини, щоб Господь скріпив їх у вірі та надії. Молімось за всіх наших захисників і захисниць, які героїчно віддали життя за батьківщину. Всечесні отці та монахи, керівники обласних, районних адміністрацій та місцевих територіальних громад, військові, волонтери та медики, браття і сестри. Щиро вітаю вас та ваші родини святом Різдва Христового та новим дві тисячі двадцять четвертим роком Божим.
Всечесні отці та монахи, керівники, кожному з вас, хто наближає нашу перемогу над агресором, бажаю духовної радості, міцного здоров'я та добробуту. Нехай Господнє благословення перебуває над усіма нами, щоб майбутні свята ми відзначали з радістю та без війни на нашій українській землі. Радісних і щасливих свят! Славімо Його! Високопреосвященніший Макарій, митрополит Львівський, Православної Церкви України. Слава на висотах Богові, а на землі мир людям доброї волі. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос рождається з Божою милістю. Ми сьогодні знову зустрічаємо Різдво Христове. В час війни ми збираємось, а нам бракує радості. Сьогодні ми в тривозі, сьогодні ми в смутку і в горі, переживаннях і на багатьох очах сльози. Ми втрачаємо найкращих синів і дочок, воїнів наших героїв України, які віддають своє життя за нас, за мир для людей доброї волі, за мир для нашої, стікаючи кров'ю України. Ворог безбожний цього не хоче, але ми віримо і молимось, щоб темрява була переможена і насильство, щоби перемога на нашій Україні принесла нам радість і щасливих дочекати свят. Вітаю вас, любі браті і сестри, дорогі наші воїни, дорогі наші діти, майбуття наше, всіх вас, дорогі любі браті і сестри, святом Різдва Христового, щасливих І спокійних нам усіх свят. Христос рождається! Славімо Його!